Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий з цікавим зауваженням. Про це мені нагадав один з підписників. Якось у нас був огляд на каналі трофейного танчика, теж, до речі, 72-ка. І там виламали один з гаків, оцих передніх буксирувальних. А всередині там був лід. Тобто, очевидно, там збирається водичка, перетворюється на лід, розширюється і якісь там мікротріщини металу дає, внаслідок чого потім, коли там його витягують, буксирують, то воно втрачає міцність і ламається. І підписник запитав, чи є тут дренажні отвори. Там я не знайшов ніяких дренажних отворів. І тут я не знаходжу ніяких дренажних отворів. Тобто у нас от де пластинка, тут нема ніякої ані гумки ущільнення, ані нічого. Ну, якби навіть тут була гумка ущільнення, все одно туди би потрапила вода. Вона, ну, очевидно, це там трохи злив, і оце буде акваріум. Це буде акваріум, він залюдяніє. Ну, залюдяніє і десь підірве, так, розірве і сам собі зробить дренаж. Скажете ви, але, ну, я ж кажу, не знаю. Ну, як мінімум там, ну, то, мабуть, все ж таки варто якісь робити дренажні отвори, тому що лід рве броню, рве метал, потім виривають гаки, ми це бачили. Ну і взагалі тут теж він здоров'я не додасть. Я так підозрюю. До речі, отут також перед цим в одній була деформована пластинка, і отут пластинка, вона трохи опущена, от сюди шоколадка не стає без додаткової роботи. Зараз будемо брати монтажку, там, викрутку і підгинати оцю пластинку, бо не заходить. І також доводиться вичищати, бо насправді там багато, ну, іржі, банально бруду. Ну, просто через бруд і іржу, і гнилю цю не стають шоколадки, доводиться вичищати. Працюємо і перемагаємо.